ІСПАНСЬКИЙ СОРОМ! Гарний шанс для Барселони. Це просто знущання над Реалом. Такого клоуна я давно не бачив. Беллінгем підійшов до нього та сказав: «Пішов н***». Барселона знову може зайняти перше місце в Ла Лізі. Що це взагалі було? Пропоную послухати, що сказав Анчелотті після цієї гри.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Всім привіт, друзі! Це спонтанне відео на моєму каналі, проте не поговорити про цей іспанський сором ми з вами просто не можемо. Сьогодні Реал Мадрид зіграв із Осасуною з рахунком 1-1. Я скажу вам чесно, я би не звернув на цей матч жодної уваги, якби не головний арбітер цієї зустрічі. Сказати, що він зробив усе задля того, щоб Мадрид не переміг у цій грі, нічого не сказати. Не назначений пенальті у ворота Осасуни, назначений у ворота Мадрида. Безліч ще безглуздих рішень під час самого матчу. Проте апогей – це, звичайно, видалення зірки Реал Мадриду Джуда Беллінгема. Що це взагалі було? Ведучі Реал Мадрид ТВ вже назвали цей епізод позориськом і корупцією. А газета Ель Черингіто написала, що Беллінгем у роздягальні Мадриду сказав, що арбітр видалив його за фразу, цитую, «Якщо це був фол, то там мав бути пенальті». Газета Мовістар в свою чергу написала, що сам арбітр Монтеро під час матчу сказав Модричу, що Беллінгем підійшов до нього та сказав «Пішов н***». На що Модрич із повним нерозумінням почав кричати, цитата, «Ні, ні, він не говорив цього». В будь-якому випадку, як би там не було, хочу поділитися з вами деякими думками після цієї гри. Перша – це те, що ця нічия Мадрида – це дуже гарний шанс для Барселони. Поки Атлетіко буксує, а Мадрид сперечається з арбітрами, Барселона знову може зайняти перше місце в Ла Лізі, з чим я вітаю всіх фанатів каталонців. А друга думка після цього матчу – такого клоуна я давно не бачив. Я розумію, що арбітри теж люди, а люди можуть помилятися. Це нормально, особливо для Іспанії, де арбітри помиляються майже кожний тур. Але це ж неадекватна ситуація, коли рефері робить усе від себе залежне, щоб команда не перемогла в грі. В будь-якому випадку я не хочу виправдовувати Беллінгема, бо я вважаю, що футболіст має грати в футбол, а не розповідати щось арбітру, навіть якщо той помилився. Але по-хорошому цього арбітра мінімум на рік потрібно дискваліфікувати. Такого сорому я не бачив з часів Айтекіна проти ПСЖ. І якщо там команди хоча б красиву історію робили, то тут це просто іспанський сором, який неможливо виправдати. Найстрашніше, що подібні ситуації відбуваються в Іспанії постійно, майже кожний тур. Робота арбітрів у Іспанії на рівні пробитого дна, та кожний раз ситуація все гірше та гірше. В кінці я вам пропоную послухати, що сказав Анчелотті після цієї гри. Думаю, суддя неправильно зрозумів Беллінгема. Джуд сказав йому, якщо то був фол, то ось за те треба було призначати пенальті. Від а не пішов.
Іспанською мовою ця фраза не є образою. Мені нічого сказати Беллінгему, адже він не зробив нічого, щоб отримати червону карту. Рефері не так зрозумів його. У Ла Лізі є проблеми з суддівським корпусом, і ви можете помітити це за нашими останніми трьома матчами в прем'єрі. Звичайно, я був засмучений, коли головний арбітр не переглянув ще раз епізод із грою рукою захисника Осасуни у своєму штрафному майданчику на початку зустрічі. Він мав це зробити. Відсутність замін Модріч і Камавінга проявили себе дуже добре. Мені сподобалася гра нашої команди сьогодні. Нападники створювали моменти біля чужих воріт, навіть перебуваючи на полі у меншості. Навіть після сьогоднішнього матчу ми продовжуємо боротися за перемогу в Ла Лізі. Ось такі думки висловив Анчелотті після сьогоднішнього туру в Іспанії. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Всім мирного неба над головою, ставте лайки, якщо відео вам сподобалося, та до швидкої зустрічі в нових роликах. Скоро побачимось!